Добрий день. Після того, як Іран передав Росії кілька сотень балістичних ракет для ударів по Україні, низка європейських країн ввели санкції і заборонили польоти в іранській державній авіакомпанії Iran Air. Треба сказати, що свого часу європейські країни вже забороняли польоти в Європу іншій іранській авіакомпанії Mahan Air за її зв'язки з корпусом вартових Ісламської революції. Проте Iran Air, як нібито державна компанія, зберігала свою респектабельність, що дозволило їй свого часу укласти угоди на здійснення польотів у низку країн, зокрема і в Європу. Проте, чим далі, тим більше стає відомо про те, що сьогодні ця авіакомпанія знаходиться де-факто під контролем корпусу вартових Ісламської революції. Взагалі, цей корпус вартових Ісламської революції – це така собі держава в державі. Це потужне угрупування, яке не підпорядковано іранським державним структурам, а підпорядкована безпосередньо так званому духовному лідеру Ірана Аятолі Хаменеї. Чимало західних аналітиків прямим текстом називають корпус вартових Ісламської революції мафіозно-терористичним угрупуванням. І дійсно, вона побудована як такі собі терористичні боївки, тільки дуже великі в порівнянні з звичайними терористами, а також, як і будь-яка мафіозна структура, вона має свою економічну, свої економічні підрозділи і де-факто контролює низку галузей іранської економіки. Зокрема, в авіаційній галузі вона контролює оцю от авіакомпанію Iran Air, контролює кілька аеродромів, ну і різні підприємства, які виготовляють обладнання, ну, різне навколо авіаційне обладнання, називаємо це так. Про те, що е, саме корпус контролює е, оцю авіакомпанію Iran Air, говорить хоча б те, що саме корпус вартових Ісламської революції призначає е, чиновників от у цю авіакомпанію Iran Air. Ну, достатньо сказати, що зараз головним виконавчим директором цієї авіакомпанії Iran Air є такий собі е, Шамседдін Фарзадіпур.
Треба сказати, що це саме той чоловік, який командував повітряними операціями Корпусу вартових Ісламської революції у січні дві тисячі двадцятого року, коли над Тегераном був збитий український рейс сімсот п'ятдесят два міжнародних авіаліній України, убивши сто сімдесят шість мирних жителей разом з членами екіпажу. Так ось, саме цей корпус контролює і оцю авіакомпанію, і низку інших підприємств. До речі, цю авіакомпанію, серед іншого, звинувачують в тому, що вона використовує час від часу так звані цивільні рейси для зовсім не цивільних справ. А саме через цивільні польоти до Сирії свого часу ця авіакомпанія передавала деяке озброєння для режиму Башара Асада в Сирії, а також переправляла туди фахівців і бойовиків через е, польоти е, на цивіль, е, на цивільних рейсах. Так само підозрюють, що саме е, цивільними рейсами е, ця організація передає Росії низку е, заготовок для е, отих от самих шахедів, е, дронів, а так само е, цивільними рейсами в Росію прилітають фахівці з обслуговування оцих от е, сумнозвісних безпілотників. Тому не дивно, що врешті-решт європейські країни прокинулися і почали забороняти польоти оцеї авіакомпанії. Ну, останньою краплею стало те, що Іран передав Росії кілька сотень балістичних ракет, про що я сказав з самого початку. Як вплине ця заборона на дії Корпуса вартових Ісламської революції? Враховуючи, що через цивільні рейси вони можуть переправляти бойовиків в різні країни, то заборона на використання іранських літаків для польотів в Європу, ну, принаймні, ускладнить переда... пересування іранських бойовиків по світу. На сьогодні вже закрили своє небо для Iran Air Великобританія, Франція і Німеччина.
Поки що авіакомпанія здійснює польоти в Італію і Австрію, проте цілком можливо, що і там, врешті-решт, їм заборонять літати в Європу. І тоді іранські бойовики, які ховаються серед цивільних, ну, будуть шукати якісь інші обхідні шляхи. Отже, як ми бачимо, європейські країни поступово прокидаються, розуміють, що проти західного світу йде війна, яку ведуть, в якій об'єднуються е, низка, скажімо так, поганих хлопців, е, режимів, е, які хочуть знищити сучасний західний світ. Отже, європейські країни поступово прокидаються, хоча і дуже повільно. Нам би хотілося, щоб це відбувалось набагато швидше. Проте вже як є. На все добре.